Скарб. Був собі чоловік і жінка. Були вони люди заможненькі, усього в їх доволі і поля, і скотинки, і худоби, і хата простора із садочком, і левадою, послав їм Господь на втіху одного тільки синка Павлусем звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одинчика, не так батько, як мати. І що то вже за мати була між матірками навдивовижу мати. Уже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як з маленькою дитинкою. Було власними руками годує його, а він телепень, тільки глипа, та як той пуцьвіринок знову рот роззявлює. Усю зиму й осінь із хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, змерзнеш, та ще, край Боже, занедужаєш. То я й умру, не діжду, поки ти одужаєш. Прийде весна, або літо знову не пускає. Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити, хіба в неділю поведе до церкви, та за ним і не молиться, та обома руками за його й держиться, щоб хто не тощо штовхнув, а й не доторкнувся б. Деколи, як обридне йому стояти, то такий галас підніме на всю церкву, буцім з його чортяка лика дере. Ходім, мамо, додому, хлипа, їсти хочу. То мати й веде його додому, не діждавши кінця служби й благословення. Як кладе його спати, то сама і стела, і роздягає, і хрестить, і ще й котка співає, неначе над годовичком. Часом батько, дивлячись на саюродство, стане гримати на жінку й похвалятися, що він павлуся віддасть у школу до дяка аж у друге село. Так куди і не кажи така знає добра й покірна жінка. А як дійде діло до її павлуся? То як скажа настане, і очі витріщить, і запінеться, і за ніж хапається, крий Боже, що виробляє. Кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріс павлусь до парубка, так його вигнало й розперло. Такий став гладкий та опецькуватий. Пика широка й одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у паночки, та від чого б їм і пошерхнуть, зроду не то, щоб ціпабо косу в руках подержав, не взявся й за лопату, щоб отгребти сніг от порога, або за віник, щоб вимести хату, було старе і стане доказувати жінці. На яку радість ми його вигодували, який із його хазяїн буде? Що з ним станеться, як ми помремо? Останеться він на світі, мов сліпий без поводаря. Е, чоловіче, каже жінка. Як Бог милосердний пошле йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки. Уже Павлосеві минув і двадцятий. Уже б він і на вечорниці пішов, так мати не пускає. Не ходи туди, синку, каже. На вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки, там тебе обидять, віку тобі збавлять. Почекай трошки, я сама знайду тобі, дівчину, найкращу на всьому світі, роботящу. Вона буде тебе й годувати, і зодягати, і доглядати, як рідна мати. Так не привів же їй Бог оженити сина. Раз уночі розвердувався Павлусь, як на живіт кричить меду та й меду. У старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будити наймичку і сама метнулася по селу шукати того меду. А на той час піднялася фуга, що не те, що вночі, а вдень не побачила б світу божого. Бігала сердешна, бігала від хати до хати і у кого є, то, каже, нема, не хоче вставати. Та якось уже випросила в попа. За один тільничок обіцяла бузівка подарувати, трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж, Павлусеві вже не до меду, заснув манесенький, ніяк його й не розбуркаєш. Так через той то мед занедужала небога та й умерла. За неї вслід і батько ноги простяг, а наш Павлусі не схаменувся, як зостався круглим сиротою. Що з ним сталося? Правду казала мати. Як Бог милосердний пошле йому щастя, то без батька й матері житиме ще лучше, як за їх. У покійників, звісно, як у заможних хазяїнів, був наймит і наймичка. Наймит парубок ще молодий, працьовитий, непитущий, а наймичка, теж чесного роду, осталася бідною сиротою, і покійниця прийняла її до себе, як рідну дитину, за Павлусем і їм добре жилося. Було чим-небудь йому угодять, та стара й дякує, і гроші їм дає, і добру одежу. А часом за та скотину в поле вижене, а за наймичку хату вимете й води принесе. Отож як умирала стара. То благословила наймита з наймечкою побратися, наділила їх худобою та аж руки їм цілувала і просила, щоб вони не обижали її павлуся, доглядали його і були йому рідними батьком і матір'ю. А вже вона на тім світі буде благати Господа, щоб він, милосердний, послав їм усякого щастя й талану. Отож, після смерті старих то женився з наймечкою. І стали вони собі господарювати. Щастя, як горох з мішка, так і сиплеться на нашого павлуся. І урожаю його лучче, як у других. І корів нема ялових. Накопили волів і поставили кілька хуру Крим за сіллю, надін за рибою, построїли шинок з лавкою та й годують скриню карбованцями, як свиню горохом, кругом у сусідів та лій давить скотину, а в павлуся, як на сміх, хоч би тобі один вілий здох. Раз наймик піймав у садочку ройка, так з того одного розроїлося колодок із тридцять. Наймичка доглядала Павлуся, як рідна мати, і годує його, і голову йому змиє. І розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле, так йому у вічі дивиться, думку його відгадує, бо Павлусь за весь день і пари зроста не пустить, хоч би часом чогось схотів, уже не попросить, якось йому й слово важко вимовити, тільки йому й робити, що цілісінький день їсти, а лопав здорово. І спить. Було прокинеться вранці. Зараз наймичка й ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників із сметаною. Їсть неборак, аж за уши малящить. Не вспіла наймичка його втерти, а він уже й уклався спати. Поспить на перині, ліза на піч, поспати ще в просі, пообідає і знову коня. Коли зимою, то знову опрос, а коли літом, то вийде в садок, ляже під грушею, а часом глянувши вгору, трошки й розсердиться. Бісові груші, пробубонить. Які спілі її над самісінькою головою висять, ані одна ж то й не впаде в рот. І щоб то дригонуть ногою та штовхнуть обцівку, то й посипала себе. Так кажу ж, йому важко й поворухнутися. Лежить, лежить та й засне, пополуднує і знову йде в комору спати. І спить уже аж до заходу сонця, розбудить його наймичка вечеряти, нагодує, в свитину, чоботи, покладе на перину, а він тільки вже сам засне. Лучалося наймет вернеться з поля та навідається до Павлуся, а тому й голову важко держати на плечах. А чи не смикнули б ви, пане Павле, люльки? спитає наймет. Смикнув би, пробелькоче Павлусь, так люльки не знайду. Так ось же вона біля вас на лавці, та хто ж її наб'є? Та вона ж набита, я ж її вам набив, як їхав у царину, отже біля вас і справа положив. Та викрише вогню, розпалить люльку і остромить йому в рот, то він і смокче. Було прийдуть до Павлуся парубки та намовляють його, щоб ішов з ними на вечорниці. Не піду, пробубонить та й очі заплющить. Чому? питають. Далеко. Якби вечорниці збиралися біля моєї хати, то, може, б і пішов. Е, пане Павле, кажуть йому парубки, якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далеко. Бачив, доволі бачив, озивається Павлусь. Де ж ти їх бачив? Ти ж з хати ніколи носа не виткнеш. Так коли ж сняться, щоб вони показилися, аж обридли, От каже Павлусь і перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від нього. Раз на зелені свята зібралося парубоцтво шукати скарб. Узяли з собою заступи, лопати і пішли в степ. Ідуть біля Павлусевої хати, от один парубок і каже. Знаєте, хлопці, візьмемо із собою на щастя, Павла Лежня, таке приложили йому прізвище. То вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого й на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна. Вікно було відчинене, дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. Пане Павле, а, пане Павле. гукнули парубки. Ходім лише ні з нами скарб шукати. Не піду, одрізав Павлусь. Ходім, бо просять парубки, аж кланяються. Ми тебе так з периною на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог дасть і знайдемо скарб. Еге, як Бог дасть, то й у вікно вкине, отказав Павлусь. Не піду. Дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати. Зареготалися та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили по степу, аж до вечора, шукали, розкопували могили, до всього придивлялися і нічогісінько не знайшли. Розказують люди, що часом скарби й самі вилазять наверх землі, перекинувшись у яку небудь пакость, у старого шолудивого діда, або в мершавеньке козеня, або вдохлу кішку. Кому щастя, то і пізна скарб. Як кажу, до всього приглядалися і нічого не побачили, уже вертаючись, як смерклося недалечко від села дивляться, лежить край дороги дохлий хорт, мабуть, давно і здох, аж гидко до нього й близько підступити. От один парубок і каже Слухайте, хлопці, візьмімо сього хорта та й шпурнемо лежневі в хату. Нехай це буде той скарб, що бог йому у вікно вкине. Парубкам сподобалася ця вигадка, от вони підняли того хорта на дрючок і понесли. Підійшовши тихенько до Павлосевої хати, розмахали хорта та й шпурнули у вікно. А він, як бебехнеться об поміст, так і брязнув, і задзвенів, і, як жар по всій хаті розсипався дукатами. Стривай, не руж. закричали парубки. «Са наш скарб, са наші гроші. Брехня, каже Павлусь, це мій скарб, це мені бог у вікно вкинув. А що? Я ж вам не казав, не вірили? Парубки не слухають його та топляться в хату, а тут на той галас, де не взявся наймит з наймичкою, забігли в хату за рогачий Макогін, як штурхнуть одного другого, так вони й угамувалися. Будь ласкав, кажуть парубки. Хоч щонебудь дай за те, що принесли твоєму хазяїнові скарб. Наймить кинув їм кілька дукатів та й каже Нате вам за працю, а це наші гроші, бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того схотів. Так я кажучи, позбирав наймед гарненько дукати і сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлусь. Сказано як кому Бог дасть щастя, то не треба йому й рідної матері, не треба й скарбу шукати, сам скарб його знайде а другому неборакові на бездолів те ж саме вікно, у котре вкинувся скарб, влізе злодій та останню сорочку витягне. Не поробить день, то на другий і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не ввірвалася Павлосеві. Найшлася і дівчина, що, як той скарб, сама до нього залицялася, послав йому Господь і діточок, покірних, слухняних, працьовитих, не таких, як він, Пудофет, а в матір, бо жінка його була не всепуща господиня, і віку йому таке чимало протяг Господь, до білого волосся доспався. Спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? спитав би я в дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть, отой щасливий, глянеш на того щасливого, а він тобі показує на іншого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливими й тих, що весь свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь. Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають, що в них є те, чого їм треба. Зовуть і скупого щасливим, бо в його багатсько грошей. А він не борак, увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу, ніякої користі з них немає. І голодний, і холодний, ще гірш от якого небудь бідолахи. Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Богові за те, що він йому послав. Той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулися вони по світу, як розрослася пшениця на добре виореній ниві. Нагадує вона й пахаря і його сусідів, попаде від неї скипка й старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається й виспеться, а той, що її іншого нагодує та заспокоїть, бо в такого і душа буде неголодна. Оце ж так загвоздив вам з письменська, щоб самі відгадали, чи мій Павлось справді щасливий, чи, може, таким тільки прозвали його зависливі люди. Глядіть же, щоб не було по приказці, хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. Завидуєте щастю мого павлуся, а ніхто б не схотів бути павлусем.